Чи працює реклама? Так, звісно, працює, якщо е, працювати над рекламою. Якщо, наприклад, я як пакую замовлення і роблю відео, це теж є реклама. Але це займає час. Я, наприклад, сьогодні за півтори години склала чотири посилки. Це з рахуванням того, що мені потрібно було тільки клієнту зробити відео і все. А і то не всім зробила, вибачте, маргаритки, не всім зняла. Ну, я думаю, ви будете не в обіді, там все буде хорошо. Вот. Е, сказати, експеримент робила, ні, реально розуміла, що це буде менше відео, це я дорогу переходжу. Але все одно спішила, бо хотіла людям відправити свіженькі рослинки, бо накопала маргариток. Тому рекламуйте, рекламуйте себе, розкручуйте свій особистий бренд. Бажаєте замовити в мене рекламу, пишіть мені. Бажаєте червону ікру, чорну, щуки, квіти, зараз декоративна капуста така замечательна, така крута. Ви просто уявіть собі, зимою у вас буде грядка барвиста, фіолетовими, білими кольорами з капусти декоративної. Поспішіть до мене. У мене асортимент, о, який величезний. Дякую вам за увагу.